Протест комунальників. Декілька десятків людей під стінами Івано-Франківського міськвиконкому висловили недовіру керівникові міської ритуальної служби Романові Микулі. Це працівники підприємства та колишній персонал спецкомбінату. Це підприємство до розформування позаторік виконувало функції похоронної служби. На переконання протестувальників, директор ритуальної служби зловживає своїми обов'язками.
Свою машину і машину менеджера він оформив на фірму. Їм тисячу гривень на місяць за амортизацію машини платять, плюс бензина і ремонт машини.
Протестувальники обурені, дехто з них на спецкомбінаті працював понад три десятки років. Тепер вони позбавлені роботи, ще й адміністрація не виплатила розрахункових грошей.
Я недополучила п'ятнадцять тисяч гривень. Зараз я без роботи, без грошей і до пенсії, от як вона сказала, мені лишилося три роки, два з половиною роки до пенсії. Ніхто не бере на в такому віці на роботу, а по-друге, не, нема, нема за що жити.
Ми сюди прийшли, щоб сплатили у пенсійні податки, щоб ми повністю нам ще врахували той останній рік роботи нашої. Бо нам знімають його, просто від стажу відраховують, один рік стажу відраховують і в нарахування то не беруть.
А от колишній водій ритуальної служби Степан Мальона переконаний, його звільнили без жодних підстав. Каже, чимало років працював на совість, тепер безробітний.
Раненько в четвертій годині вставав на цей, на кладовище, їхав воду набирати біля арматурного заводу, що не оплачували воду. Так вийшло, що ніби ми воду крали, розумієте? Бо тільки рано можна було води набрати. Ага. І він мене не пожалів. За це я просився в нього, і все одно він мене вигнав з роботи.
Директор міської ритуальної служби Роман Микула пікетом здивований. Стверджує, серед мітингувальників лише четверо чинних працівників. Решта мають відношення уже до колишнього спецкомбінату.
Міська ритуальна служба – це новостворене підприємство, і ми е, брали, кажуть, на роботу по переводу тих тільки працівників, які ми вважали за, за, за потрібне. І тому більшості працівників ми десь взяли приблизно сімдесят відсотків. Дехто, звичайно, з них, як кажуть, не потрапив у міську ритуальну службу, а враховуючи те, що спецкомбінатом не сплачувалися пенсійні, внески в пенсійний фонд, значить, люди не мають можливості отримувати пенсію. Я їх можу зрозуміти, по-людськи можна зрозуміти, але повірте мені, це не моя провина.
У трудовий конфлікт втрутилися чиновники Івано-Франківської мерії. Наразі претензії мітингувальників з'ясовує спеціальна комісія при міському голові.
Будемо брати пояснення в людей, будемо звіряти ті дані, будемо перевіряти ті факти по наявності. Склад комісії дуже обширний. Це працівники фінансові, економісти з департаменту, відділ кадрів міськвиконкому, який буде кадрові питання про звільнення людей перевіряти. Також є із соціальної служби працівники, юристи міськвиконкому.
Після розслідування скарг колективу ритуальної служби мерія прийматиме відповідне рішення. Загалом всі обставини, що спричинили соціальне заворушення на комунальному підприємстві, міська влада має з'ясувати у десятиденний термін.